Як вибрати світлодіодну стрічку? Дивись це відео. Перше — це кількість субпікселів на метр. Не плутайте зі світлодіодами. У якісних RGB стрічках, як ось ці три, у кожному світлодіоді три субпікселі: червоний, зелений та синій. У дешевих, як ось ця, використовують маленькі тьмяні світлодіоди, які можуть відображати тільки один колір. Дивись. Червоний, зелений, синій. Так виглядає фіолетовий. А від таких дешевих ми повністю відмовились через їхні погані характеристики та погану якість. Тепер ми використовуємо тільки стрічки, в яких по три субпікселі в кожному світлодіоді, і кожну стрічку ми перевіряємо перед відправленням. Так само у підсвічувань є силіконовий захист. Він потрібен, якщо ви будете клеїти підсвічування по контуру столу. Режим кольорового переливання, як ви бачите тут, підтримує тільки підсвічування ультра, і воно розраховане спеціально для бортика в стіл Pro. Підсвічування ультра управляється через мобільний додаток. Воно має безліч режимів і підтримує 16 мільйонів відтінків. До речі, кольори на цій стрічці більш яскраві, більш насичені. Камера цього не передає. Так само є такий режим. Це аналогічне підсвічування, яке використовують у дорогих торшерах у вигляді стоячої палиці. Термін служби обмежений. Зазвичай в ті, в яких 60 субпікселів, як ці, термін служби приблизно 2-3 місяці. В яких 90 або 180, термін служби понад один рік, підсвічування ультра. Це наша розробка, ми самостійно їх виготовляємо. Термін приблизно 3-7 років. Це підсвічування ми не використовуємо. Це підсвічування 90 субпікселів, менша яскравість, це преміум. Це наша підсвітка VIP, 180 світлодіодів, більше яскравості. Та це підсвітка ультра, воно підходить лише до столів Pro. Тому обирайте те підсвічування, яке вам більш до вподоби. Але я б обрав ультра або VIP.